Псалом 64. На закінчення. Псалом Давида. Пісня. Згідно з пророцтвами Єремії та Єзекіїла про переселення, коли їм належало виходити. Тобі, Боже, належить пісня в Сіоні, Тобі засилатимуть молитву в Єрусалимі. Вислухай мою молитву, до Тебе прийде все живе. Нас побороли беззаконні вчинки, прости ж Ти нам наші нечестиві дії. Блаженний той, кого Ти вибрав і прийняв, він поселиться у Твоїх дворах. Ми наповнені добром Твого дому, Твій храм святий, дивовижний у праведності, вислухай нас, Боже, наш Спасителю, надія всіх кінців землі й тих, хто далеко в морі. Ти, який утворюєш гори своєю силою і підперезаний могутністю, котрий збурюєш морські глибини та викликаєш галас його хвиль. Народи стривожаться, ті, хто живе на окраїнах землі, налякаються твоїх знамень. Настанням ранку та вечора приноситимеш радість. Ти відвідав землю, напоїв її, надзвичайно збагатив її. Божа ріка повна води. Ти приготував їм поживу, бо так ти запровадив. Напувай її борозни, примножуй її плоди. Вона радітиме краплинами дощу, коли рясно зазеленіє. Ти благословлятимеш вінець року у своїй доброті, і твої поля наповняться рясним врожаєм. Розквітне пустеля красою, пагорби будуть охоплені радістю. Барани твоїх отар покриються шерстю, а долини зарясніють пшеницею. Радісно вони вигукуватимуть і співатимуть.
Євангеліє від Марка, розділ 14. Через 2 дні була Пасха й опрісноки. Первосвященники та книжники шукали, як би його підступом схопити та вбити. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколоту в народі. Коли був він у Витанії в домі Симона Прокаженого і сидів за столом, прийшла жінка, яка мала алебастрову посудину чистого дорогоцінного нардового мира.
Надбивши алебастрову посудину, вона вилила миро на його голову. Деякі обурювалися між собою і говорили: «Навіщо така трата мира? Це миро можна продати більше, ніж за 300 динаріїв і роздати бідним», тож докоряли їй. А Ісус сказав: «Облиште її. Навіщо завдаєте їй болю? Вона добре діло зробила мені. Ви завжди маєте бідних біля себе і будь-коли можете робити їм добро, мене ж не завжди ви маєте. Що вона могла, те й зробила. Заздалегідь намастила моє тіло перед похороном. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися це Євангеліє в усьому світі, те, що вона зробила, буде сказано в її пам'ять». Юда Іскаріотський, один з 12, пішов до первосвященників, щоб видати їм його. А як вони це почули, то зраділи й обіцяли йому срібняків дати. І він шукав, як би його в слушний час видати. Першого дня опрісноків, коли приносили пасхальну жертву, його учні говорять йому: «Де ти хочеш, щоб ми пішли приготувати Пасху, аби ти спожив?» Він посилає двох своїх учнів і каже їм: «Ідіть до міста, зустріне вас чоловік, який буде нести в глечикові воду, ступайте за ним. Куди він увійде, скажіть господареві того дому, що вчитель каже: де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїми учнями Пасху? І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову, там ви і приготуйте для нас». І відійшли учні, і прийшли в місто, і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. А коли настав вечір, він прийшов з 12. І як вони сиділи за столом та їли, Ісус сказав: «Запевняю вас, що один з вас, який їсть зі мною, видасть мене». Вони почали сумувати й один за одним запитували його: «Чи не я?» І інший: «Чи це не я?» Він же сказав їм: «Один з 12, хто вмочає зі мною в одній мисці. І хоча Син людський йде так, як написано про нього, та горе тій людині, через яку Син людський буде виданий. Краще було б тій людині не народитися». Коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословив, переломив, подав їм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу, Він віддав подяку, подав їм, і всі пили з неї. І Він промовив до них: «Це кров моя нового заповіту, яка проливається за багатьох. Запевняю вас, що більше не буду пити з плоду виноградного аж до того дня, коли його буду пити новим у Божому царстві». І, заспівавши, вони вийшли на Оливну гору.
І каже їм Ісус: «Усі ви спокуситеся, бо написано: вражу пастиря, і розбредуться вівці. Але потім, коли я воскресну, то випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав йому: «Хоч і всі спокусяться, але не я». Та Ісус йому сказав: «Запевняю тебе, що ти нині, цієї ж ночі, перш ніж двічі заспіває півень, тричі відречешся від мене». Однак він ще сильніше запевняв: «Хоч мав би я померти з тобою, все одно не відречуся від тебе». Так само говорили й усі інші. І прийшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. Він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв із собою Петра, Якова та Івана і почав сумувати й тривожитися та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте». Відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливе все. Забери цю чашу від мене, але хай буде не те, що я хочу, але те, що ти». Він приходить і знаходить, що вони заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти попильнувати однієї години? Пильнуйте й моліться, щоб не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову, помолився, промовивши ті самі слова. А повернувшись, знайшов, що вони знову спали, бо очі їхні стали важкими, та й не мали що відповісти. Він приходить утретє і каже їм: «Ви ще спите й відпочиваєте? Досить, прийшла година, і ось Син людський видається в руки грішників. Уставайте, ходімо, вже підійшов мій зрадник». Він ще говорив, як ураз з'явився Юда, один із 12, і з ним юрба з мечами та киями від первосвященників, книжників і старших. Той, хто зрадив його, дав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то є він, схопіть його та уважно ведіть». І прийшовши, він відразу підійшов до нього і каже: «Учителю», і поцілував його. Вони ж наклали свої руки на нього і схопили його. Один із тих, які стояли, вихопив меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Ісус сказав їм у відповідь: «Як проти розбійника ви вийшли з мечами та киями, щоб мене схопити. Щодня був я з вами, навчав у храмі, однак ви не схопили мене, але нехай збудеться Писання».
І, залишивши його, усі учні втекли. А один юнак ішов за ним, обгорнувшись по-нагому в покривало. Вони схопили і його, та він, залишивши покривало, втік від них голим. А Ісуса повели до первосвященника. Там зійшлися всі первосвященники, старші та книжники. Петро ж віддалік йшов слідом за ним, аж у двір первосвященника. І він сів зі слугами та й грівся біля вогню. А первосвященники і весь Синедріон шукали свідчення проти Ісуса, щоб його вбити, та не знаходили. Багато хто неправдиво свідчив проти нього, але ті свідчення не збігалися. Деякі вставали і лжесвідчили проти нього так: «Ми чули, як він говорив, що зруйнує цей рукотворний храм і за 3 дні збудує інший, нерукотворний». Але й це їхнє свідчення не підтвердилося. Тоді первосвященник, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи: «Не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать?» Але він мовчав і не відповідав нічого. Знову первосвященник запитав його і каже йому: «Чи ти є Христос, Син Благословенного?» А Ісус сказав: «Я є, і ви побачите Сина Людського, який сидітиме праворуч сили та йтиме на хмарах небесних». Первосвященник роздер на собі одяг і сказав: «Навіщо потрібні нам ще свідки? Ви чули хулу. Як ви вважаєте?» І всі вони присудили, що він повинен померти. Деякі почали плювати на нього, закривати його обличчя, бити по щоках, ще й приказувати йому: «Пророкуй!» І слуги також били його в обличчя.
Петро був унизу на подвір'ї. Прийшла одна зі служниць первосвященника, побачила Петра, який грівся, глянула на нього й каже: «І ти був з Ісусом Назарянином».
Але він відрікся, кажучи: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». І вийшов геть у передвір'я. І тут заспівав півень.
Служниця, побачивши його знову, почала говорити присутнім, що він один з них.
Він знову відрікся. Невдовзі присутні почали говорити Петрові: «Справді, ти з них, бо ти галилеєць, і мова твоя подібна». А він почав зарікатися і клястися, що не знає того чоловіка, про якого вони говорять. І тут вдруге заспівав півень, і згадав Петро слова, які йому сказав Ісус: «Перш ніж півень двічі заспіває, ти тричі зречешся мене». І, згадавши, він почав плакати.
Книга пророка Осії, розділ 8. Я прийду до їхнього лона, як земля, як орел на Господній дім, тому що вони переступили мій завіт і були безбожні проти мого закону. До мене закличуть: Боже, ми тебе пізнали, бо Ізраїль повернув добро, переслідували ворога. Собі поставили царя, та не через мене, заволоділи, та мені не сповістили. Зі свого срібла і зі свого золота зробили собі ідолів, щоби бути винищеними. Відкинь твоє теля, Самаріє, запалав на них мій гнів, аж доки не можуть очиститися в Ізраїлі. Та це ж зробив столяр, і воно не є Богом. Чому вводило в оману твоє теля, Самаріє? Бо посіяли знищене вітром, і їхнє знищення їх захопить. З пригорщі немає змоги зробити борошно. Якщо ж і зробить, то чужі його з'їдять. Потонув Ізраїль, тепер став у народах, як непотрібний посуд, адже вони пішли до ассирійців. Розквітнув сам Єфрем, вони полюбили дари. Через це будуть видані народам, тепер я їх прийму, і перестануть незабаром помазувати царя і володарів. Адже Єфрем намножив жертовники, на гріхи стали йому улюблені жертовники. Запишу йому безліч приписів, і його закони за чужі вважалися улюблені жертовники. Тому що коли принесуть у жертву і їстимуть м'ясо, Господь їх не прийме. Тепер він згадає їхні неправедності та помститься за їхні гріхи. Вони повернулися в Єгипет і в ассирійців їстимуть нечисте. І забув Ізраїль того, хто його створив, і збудували жертовники, і Юда помножив міста з мурами, і пошлю вогонь на його міста, і він пожере їхні основи. Книга пророка Осії, розділ 9. Не радій, Ізраїлю, і не веселися так, як народи, тому що ти вчинив розпусту проти твого Бога. Ти полюбив дари на всіх токах пшениці. Тік і чавило їх не пізнали, і вино їм збрехало. Вони не поселилися в Господній землі. Єфрем поселився в Єгипті, і в Ассирії їдять нечисте. Не лили вино Господові, і не були приємні йому жертви їхні, наче хліб смутку для них. Усі, що їдять їх, нечисті будуть, бо їхні хліби для їхніх душ не ввійдуть до Господнього дому. Що зробите в день зібрання і в день Господнього свята? Через це ось підуть з єгипетських турбот, і їх прийме Мемфіс, і їх поховає Махмас. Їхнє срібло успадкує знищення, в їхніх поселеннях терня.
Прийшли дні помсти, прийшли дні твоєї відплати, і буде зло для Ізраїля так, як для безумного пророка, чоловіка, несеного вітром. Від великої кількості твоєї неправди помножилася твоя безумність. Сторож Єфрема з Богом, пророк – покручена пастка на всіх його дорогах, вони поставили безумність у Господньому домі. Вони зіпсувалися за днями горба. Він згадає їхні неправедності, помститься за їхні гріхи. Я знайшов Ізраїль як виноград у пустелі, та як вартового на ранній фізі я побачив їхніх батьків. Вони ввійшли до Веелфегора і відчужилися на сором, і улюблені стали, наче огидні. Єфрем полетів, немов птах, їхня слава в народженні, болях та в зачатті. Тому що коли й вигодують їхніх дітей, будуть бездітними людьми, тому що і горе їм є. Моє тіло з них. Єфрем, як я побачив, вони поставили своїх дітей за дичину, і Єфрем готовий, щоб вивести своїх дітей на прошивання мечем. Дай їм, Господи, що їм даси, дай їм бездітне лоно і сухі груди. Усе їхнє зло в Галгалі, бо там я їх зненавидів. Через зло їхніх задумів я їх викину з мого дому, не продовжуватиму їх любити. Усі їхні володарі неслухняні. Захворів Єфрем, засушив своє коріння, більше не приніс плоду. Тому-то, якщо і породять, то вб'ю миле їхнього лона. Бог їх відкине, адже вони його не послухалися, тож будуть мандрівниками в народах. Книга пророка Осії, розділ 10. Ізраїль – виноград з гарними галузками, він рясний плід. Через велику кількість його плодів він помножив жертовники, згідно з добром його землі вони збудували стовпи. Він розділив їхні серця, тепер загинуть. Він розвалить їхні жертовники, у біді будуть їхні стовпи. Тому що тепер скажуть: немає в нас царя, бо ми не побоялися Господа, а цар що зробить для нас? Говорячи слова, явно оманливо складає завіт, зійде суд, наче бур'ян на землі поля. Біля теляти дому Она поселяться ті, що живуть у Самарії, бо цей народ заплакав над ним. І так, як його засмутили, зрадіють над його славою, бо він був переселений від нього. І його, зв'язавши, відвели до ассирійців удар цареві Ярімові. Удар прийме Єфрем, і засоромиться Ізраїль на його раді. Самарія відкинула свого царя, наче сухий хмиз на поверхні води. І знищені будуть жертовники Она, гріхи Ізраїля. Терня і бур'ян піднімуться над їхніми жертовниками.
І вони скажуть горам: покрийте нас, і горбам: упадіть на нас. Відколи горби згрішив Ізраїль, там вони стали. Хіба не захопить їх війна на горбі над дітьми неправедності? Я прийшов їх напоумити, і народи зберуться проти них, коли настановлятиму їх за дві їхні неправедності. Єфрем – телиця, навчена любити перемогу. Я ж наступлю на красу її шиї. Вийду на Єфрема та промовчу Юді, скріпиться на нього Яків. Сійте собі на праведність, зберіть на плід життя. Засвітіть собі світло пізнання, шукайте Господа, аж доки вам не прийдуть плоди праведності. Чому ви промовчали на безбожність і збирали його неправедності, ви їли плід омани? Бо ти поклав надію на твої колісниці, на безліч твоєї сили. І постане знищення у твоєму народі, і всі твої міста, що огороджені мурами, будуть знищені. Як володар Саламан з дому Єроваала у дні війни вони розбили об землю матір на дітях, так зроблю з вами, доме Ізраїля, від присутності вашого зла. Вранці вони були скинені, скинуто царя Ізраїля.